Мене звуть Кайдаш Вадим Григорович, я працюю директором науково-дослідного інституту астрономії. І фактично ми можемо сказати, що і інститут, і кафедра астрономії і космічної інформатики – це такий зараз у нас єдиний навчально-науковий комплекс. Наші вчені приймають участь у викладанні предметів на кафедрі астрономії різних курсів, і ведуть і дипломні роботи, і аспірантів, і є науковими керівниками аспірантів, і навпаки, викладачі кафедри астрономії також приймають участь у науковій роботі, у виконанні науково-дослідних програм. Ну, тобто, от як я сказав, єдиний навчально-науковий комплекс. Ми дуже пишаємося своєю історією, і от ці дні, і цього року, і наступного року у нас декілька таких дат, таких пам'ятних дат, дуже, дуже таких цікавих. Про історію розказував нам, як і університету, більше 200 років. Якщо я буду про 200 років історії розказувати, то тут ми на тиждень, я думаю, з вами затримаємося, а зараз це не на часі. Тому я хочу сказати, що у нас астрономічний кабінет, ще не кафедра, а кабінет був створений в 1808 році в університеті, а кафедра астрономії, на якій викладачі якої вам от викладають, кафедра астрономії відкрита у 1824 році. Тому у наступному році, у 2024, у нас буде 200-річчя кафедри астрономії. У Харкові декілька астрономічних обсерваторій засновувалося, і от сучасна постійна астрономічна обсерваторія, де ви вже бували, я думаю, першокурсники неодноразово, біля університету у саду, у університетському саді, це у 1883 році заснування обсерваторії. Тобто цього року виконується, ну, я так порахував, 140 років від дня заснування постійної обсерваторії. А оця картинка показує обсерваторію, як вона була от десь 140 років тому. А ще заснувала обсерваторію от, сучасну професор Левицький, от він тут показан, він і Людвіг Оттович Струве, відомий професор, про якого я з династії Струве, про якого розказувати не буду. А доказом того, що у нас дуже давні астрономічні традиції, є оцей слайд. Це, ну, ви можете прочитати, оригінал цієї книги у нас зберігається. Це матеріальна книга астрономічного кабінету Імператорського Харківського університету. Ну, отак він так звався. І в цій книзі показано, як тодішній опікун Северин Потоцький, опікун Харківського навчального року, займався купівлею астрономічних приладів, частина яких є зараз в музеї нашого інституту, в музеї астрономії. Ось тут видно знизу, що за 200 карбованців граф Потоцький купив у механіка Роспіні в 1805 році секстант Адамса. На жаль, секстанта Адамса немає, але є прилади того ж часу, які збереглися у нас. Ну і все, про історію. Да, і ще дві пам'ятних дати, щоб ви знали, що історія, значить, сину того Струве, який засновував обсерваторію, Отто Струве, 60 років тому він пішов в життя. Це один з найбільш великих астрофізиків ХХ століття. І Микола Павлович Барабашов, відомий засновник Харківського, один з засновників Харківської планетної школи, це в наступному році, в 24-му, буде 130 років з дня його народження. Тобто такі дуже відомі вчені працювали у нас, а нащадки, наукові нащадки цих вчених, ну, зараз намагаються займатися і сучасними астрономічними дослідженнями. Так, я дозволю собі зупинитися тут, тому що, як я сказав, можна дуже багато про історію, які ми древні, розказувати. Тому я зупиняюся з вашого дозволу. І давайте тоді, як у нас у порядку денному, дамо слово окремим нашим співробітникам. Так, у нас, значить, Кайдаш, Голубов, Ахметов. <laughs> Ну тоді, значить, якщо ви не проти, я продовжую. Значить, 5 хвилин, 5-10 не більше кожному, бажано 5, такий регламент. Я продовжу, тоді розкажу коротко про місячну планетну групу, якщо колеги не проти. Місяць та планети, місячно-планетна група. Найостанніша фотографія, у нас була одна дівчина у групі, вона пішла від нас, зараз це, на жаль, такий чоловічий колектив. Не вистачає жінок, але сподіваємося, що буде. Значить, це ж таки студентки дипломниці, які співпрацюють, пишуть дипломні роботи, у нас є. Що ми робимо щодо сучасних досліджень? Сучасних. Що ми робимо? Ми вивчаємо властивості планетних реголітів та реголітоподібних поверхонь. Як ми це робимо? Які властивості ми вивчаємо? Фізичні, хіміко-мінералогічні, структурні властивості. Як ми це робимо? За допомогою спостережень. Спостережень космічних взагалі зараз, телескопічне наразі нещодавно проводили, наразі не проводимо, моделювання, теоретичного комп'ютерного моделювання, також лабораторні виміри. Що таке реголіт? Це така субстанція, яка складає поверхню, ну, зокрема поверхню місяця. І ось тут, якщо ми Порівняємо по відбивній здатності, по яскравості. Річковий пісок тут знизу, землю, яку можна викопати на грядці у вашому саду або на дачі, в огороді, і місячний реголіт, то реголіт по своїй відбивній здатності буде щось таке, як сказати, середнє між землею темною і річковим піском. Ну, це, звісно, не сам реголіт, тут це його аналог. Але все ж таки відбивну здатність моделюємо. Що можна зробити з цим всім? Ну я забув сказати, що безпосередні вимірювання реголіту робили дуже відомі вчені, які у нас працювали, такі як Леонід Опанасович Акімов, відомий дослідник, і який багато теоретичних і експериментальних робіт робив. І ось фотополяриметр лабораторний, який він зробив, на якому він вимірював реголіт, він у нас є, ну, зараз стоїть цей прилад у музеї. Що можна зробити? Можна зробити так звану багатофазну фотоклінометрію поверхні місяця. Якщо взяти найкращі сучасні дані космічні про поверхню місяця, які отримує космічний апарат, який тут справа зверху написаний, Lunar Reconnaissance Orbiter, він вже більше 10 років працює на місячній орбіті, то можна вивчати дуже незвичайні ділянки місячної поверхні, які з Землі, ну, фактично не видно або видно дуже погано. Вони маленькі, але дуже, дуже дивовижні. От, наприклад, такі як нерегулярні, незвичайні морські ділянки, Irregular Mare Patches. Якщо їх освітлювати під різними кутами, то вони виглядають дуже різно. Це одна і така ж та сама ділянка, але освітлена по-різному. Так ось, застосовуючи цей науковий метод, цю багатофазну клінометрію, можна отримувати так звані кутові залежності яскравості і за ними прогнозувати як різницю у шорсткості поверхні, у структурі і характерів утворення, і пояснювати характер утворювання цих поверхонь. Їдемо далі. А щодо використання цього у практиці. Коли космічні апарати досліджують планети, зокрема місяць, вони взаємодіють з поверхнею, тобто при старті і при посадці космічного апарату на поверхню вони змінюють поверхню, ну, своїми двигунами реактивними, зокрема. І от ми можемо таким чином вимірювати, як людство дошкуляє місяцю, <laughs> як воно змінює його поверхню. Картинка зліва – це яскравість поверхні у місці посадки космічного апарату Луна 24. А картинка справа – це спеціальна обробка, яка показує таку яскраву білу пляму, як космічний апарат при старті, ну, він не стартував, зокрема цей космічний апарат, це дуже довга історія, цікава. Будуть питання, розповім.
як він намагався сісти на місячну поверхню і як він змінював, і ці зміни показані тут. І ми можемо розділити окремі зони впливу на місячну поверхню двигунів космічного апарату зробити і класифікувати таким чином місячну поверхню у зоні роботи космічних апаратів. Що ми ще робимо? Ми робимо мінералогію місяця за даними мультиспектральними. Окремі місячні мінерали, характерні, показані тут внизу, вони дуже різні, ви бачите, і за яскравістю, і за структурою, так би мовити, і за спектральними характеристиками. От за допомогою даних індійського космічного апарату і спеціальної методики ми можемо прогнозувати, де на місяці знаходяться ті чи інші мінерали. Я тут показую вам для прикладу одну ділянку місячної поверхні, і вона плато Арістарху навколо дуже відомого кратеру Арістарх. І от різні мінерали, їх розподіл от показаний на цій кольоровій діаграмі. Ну, можна сказати, що, зокрема, вулканічне скло присутнє, отаке тут голубеньке, таке синеньке, кодується синім кольором, воно не є синім, звичайно, але тут кодування таке штучними кольорами, воно тут багато вулканічного скла на плато Арістарх. Перспективи, які цього, навіщо ми це робимо? Зараз місяць вивчається новими космічними апаратами, зокрема новий індійський апарат Чандраян-2 на навколомісячній орбіті. Це новий, якісно новий прилад, і цю методику, яку я вам показував на слайді попереднього, можна застосовувати до вимірювань, мінералогічних вимірювань за новими даними. Ми також поєднуємо і такі складні комп'ютерні програми, комп'ютерні методи штучних нейронних мереж з моделями, теоретичними моделями, як розсіює світло місячна поверхня для прогнозування складу місячного реголіту на основі спектральних спостережень. Так, ну і два слова про моделювання розсіювання світла, і буду, мабуть, закінчувати. Ми проводимо комп'ютерне моделювання розсіювання світла. Задача це дуже-дуже складна, її вирішити дуже важко, тому що потрібно поверхню планети представляти, ну, фактично, як сукупність атомів. Кожен з атомів якось взаємодіє з падаючим випромінюванням, атомів безкінечна кількість, і вони взаємодіють, промені розсіяні Кожним елементом такої структури взаємодіяти один з іншим, це дуже важко моделювати. Але сучасні комп'ютери дають можливість у пам'яті комп'ютерної такі модельні середовища робити, як тут показано зліва, і моделювати, як електромагнітна хвиля проходить через таке модельне середовище, і порівнювати результати комп'ютерних розрахунків, як на правому слайді. Це тут так званий ступінь поляризації промодельований, кутова залежність ступеню поляризації змодельована для червоної лінії, для от такого модельного середовища, модельного реголіту, для об'єкту натурального, тобто астероїда Аурелія, і для лабораторних даних модельної речовини, порошку карбіду бору. І от вони мають якісь спільні характеристики. Тобто можна казати, як схожість чи різниця модельних і об'єктів, які існують у Всесвіті. Ось такі частинки, дуже такі надзвичайної форми, частинки Максвелла, використовуємо модельні для того, щоб теж змоделювати розсіяння світла. І дуже важливо у цьому методі, який використовують наші вчені, те, що можна моделювати так звані порядки, різні порядки розсіювання, різні режими розсіювання, як світло взаємодіє з реголітом. Не буду зупинятися. Остання штука. Можна моделювати такі, як скажуть, ну, як <laughs> спіральні частинки, такі подібні, ну, до змії чи до такого черв'ячка. Тобто, коли частинка являє собою спіраль, яка з окремих маленьких диполей зібрана, і моделювати розсіяння такими спіральними частинками. Ви мене спитаєте, ну навіщо тут це треба і так далі. Ми маємо не тільки астрономічні застосування, застосування біологічні. Багато бактерій мають спіралеподібні такі форми. От, зокрема, як бактерії, які показані отут справа. Це от вони так ростуть на поживному середовищі. І моделювання світлорозсіювання такими структурами, які подібні до мікроорганізмів, дає нормально, ну, більш-менш подібні результати. Тут у нас, значить, експеримент, оці от бактерії, спори, так би, спори показані синенькими, а помаранчевою кривою показано моделювання. Тобто ми можемо моделювати розсіяння світла і біологічними об'єктами, що потрібно для застосувань у рамках біологічної небезпеки і так далі. Останнє про поляриметрію місячної поверхні. Зліва місяць, як ми його всі знаємо, півкуля, видима півкуля місяця. Тут справа у нас карта поляриметричної характеристики специфічної місячної поверхні. Місяць, бачите, у ній виглядає дуже незвичайно. Виділяються окремі кратери, а між морями і материками мала, майже не бачимо ми різниці. От ми вміємо отримувати такі поляриметричні параметри місячної поверхні, щоб прогнозувати, інтерпретувати, прогнозувати різницю у структурі місячної поверхні. Цей доробок, ці ідеї, ці методи потім використовуються уже у космічних поляриметричних дослідженнях, у таких як корейська місія, яка має на борту зараз космічна місія має прилад, поляриметр, і він працює зараз навколо місячної орбіті. От корейські вчені співпрацювали з нами, використовували ідеї, думки, як можна вимірювати поляриметричні характеристики і таку зробити першу у світі, як і він зараз намагаються зробити, поляриметричну карту видимої і невидимої півкулі місяця.